Сьогодні в нас на огляді FADA FLIT Cargo два, електровелосипед. Чому велосипед? Тому що ось тут мають бути педалі, але не кожен потягне їх крутити, тому що даний агрегат вагою в дев'яносто два кілограми. Він має передні дискові гальма та задні дискові гальма. Так, що в нас в цілому? Є два багажних відділення, ззаду одне, спереду одне. Сюди теж можна сумочку кинути, як я зробив ззаду. Так, що в нас ще по ньому можна сказати? Бачите, за-, зате не пішки, сто відсотків. Так, даний апарат має мотор колеса потужністю п'ятсот ват, ємність батареї двадцять ампер годин, сімдесят два вольти. Він ось зараз поглянемо. Так. Він має в нас аж шість акумуляторів по двадцять ампер годин. Так, що вам ще по ньому розказати? Давайте глянемо, скільки я в ньо-, на ньому вже наїздив. Запускається. Заряджається він сім годин, тобто швидкої зарядки нема. вісімсот п'ятдесят чотири кілометри він наїздив. Ну, за два з половиною роки це не так то й багато, але не так і мало. Зліва ми маємо повороти, дальнє світло, сигналку. Так, а з цього боку ми маємо габарити та ближнє світло фар. Ну, зараз не видно, а ввечері, вночі то взагалі просто супер, ідеально. Маємо три режими швидкості, перша, друга, третя. Кнопочка реверс, тобто він їде назад сам, допомагає нам, щоб ми не цуперили його. Ну, в цілому ось такий апарат. Але потрібно, якщо брати, то відразу ж міняти дзеркала. Так, потрібно відразу замінювати дзеркала. Ну, в цілому, в цілому раджу, такий апарат доволі непоганий. Що ж, можна спробувати ще проїхатись. Давайте проїдемось. Заодно перевіримо, якраз дорога саме для нього. Тобто ми бачимо, він ра-, рахує не в-, не по кілометру, як інші електровелосипеди, а рахує по сто метрів. Так. Ну, в цілому ось такий ото агрегат.